Вітаю всіх, шановні підписники та гості каналу Закарпатського геймера. З вами, як завжди, Серго. Ну і ми продовжуємо проходити гру під назвою як Victoria 2 з майбутньою Європою, граючи за нашу українську державу. Ну що ж, друзі, на дворі 2150 рік, це вже є середина 23 століття. Наша держава об'єднана, наша держава велика, сильна, потужна. А за ці 150 років ми багато чого змогли з вами досягти. Безпосередньо у нас є тепер українські колоніальні території на Далекому Сході, в частності в Індії, ну а також в сучасній Сирії, Омані і от такому побережжю індійському. А в сьогоднішньому випуску ми будемо, скоріше за все, розширювати не території, а постараємося хоча б розширювати економіку та промисловість. А так як Україна перебуває на 9-му місці по рейтингу найбільш успішних країн, наша армія також перебуває десь приблизно от уже на 12-му місці ми перебуваємо. Наша армія є на 12-му місці, промисловість також на 12-му місці, і по престижу ми перемагаємо майже всіх країн. Подивимося, яка у нас є низка країн вісімки. Це на першому місці якимось чином тут Бразилія, хоча от, а дуже дивно тот фактор, що в них престиж менший, ніж у нас, а також в них менший промисловий потенціал, а така країна переважає по рейтингу таких держав, як Нанкійська Федерація, Японію, Цинхай, Іран і Алманію. Що можу сказати? У нас є більш-менш баланс. У нас є баланс, але він не суттєвий, тому що, от подивіться, йдуть у світі такі війни, як Алманська війна за албанську свободу, Паданська війна. Тепер доведеться нам іще зробити свій акцент на польоти до Марсу. От вивчимо таку технологію, я постараюся це зробити, адже економічне положення в не найкращих часах. До того ж, у нас є можливість підняти податки, я в свою чергу це буду робити, так як за правління нашої партії ми зменшили податки, ці податки суттєво допомогли населенню, щоб накупити деякі кошти та нормально пожити в Україні. А тепер ми будемо іще більше збільшувати податки, адже ви бачите, що є суттєвий дефіцит економічного благоустрою нашої держави, не дивлячись на те, що оборона на 50% у нас лише йдуть витрати, збільшимо пошлини і збільшимо витрати на оборону десь приблизно до 80%. А стосовно промисловості, то будувалися фабрики, будувалися багато чого, але на даний час я вже не буду робити інвестиції в промисловість, так як не бачу цьому ніякої потреби. В частності, рівень безчестя становить 21 майже процент, а це дуже багато, тож якщо ми хочемо воювати проти когось, нам доведеться в першу чергу, друзі, зменшити рівень безчестя хоча б там до 15%. Подивимося, що ж і які плани ми будемо будувати в майбутньому. Я б дуже хотів взяти від румун Молдову, такий регіон, це 4 провінції від румунської країни, щоб повністю закрити такий, ну, щоб зняти блокаду з самої країни Молдови і до того ж розширити території.
Стосовно інтервенції на захід Європи, то я б хотів взяти Перемшинь, Пшеминь, от таку провінцію Пшемисль, от, до речі, від поляків і Люблін. Оце мої претензії до Польщі. А в нас є Українська Азія, де Саудівська Аравія перебуває під нашим контролем, а також є Українська Індія. А це прекрасно, це є дуже добре. А що, який ж Луганськ? Якимось чином, от дивіться, у нас колонія в Луганську. Не розумію чому, ну, але ми створюємо регіон. Стосовно ще своїх політичних таких претензій, я б хотів вторгнутися в Словакію і потихеньку проводити таку повзучий свій наступ на захід Європи. Про Білорусію тут взагалі в мене немає слів, і ще, до речі, дуже добре було захопити такий регіончик, як Псков. От в майбутньому ми його захопимо. А від Російської Федерації, Федеративної Республіки, тут нам ще треба забрати такі території, як Ахтубинськ, Астрахань і по можливості от Воронежський регіон і, напевно, що все. А в нас хороші відносини з Іраном, подивимося, чи перебуває ця країна з нами в Союзі. А вони не перебувають з нами в Союзі, тож я буду покращувати відносини з ними, адже воювати проти Ірана це є небезпечно і до того ж не дуже мені вигідно. Є Кавказ, який під контролем Тюркського халіфату. Тобто от така країна, вона повністю є під впливом Тюркського халіфату або ж Турції, або ж Османської імперії. Називайте, як це хочете. А переходимо до Ірана, і ще попробую я покращити до 200% очків, адже були часи, коли Іран мені допомагав в плані оборони проти Російської Федерації, тож втратити такого надійного союзника це буде безглуздо. Натомість промисловість наша збільшується, збільшуються і кошти. На 10-му місці є на даний час наша промисловість. Гадаю, що ми війдемо в вісімку країн по промисловості і згодом навіть і зменшимо всі податки. Попросимо право проходу не хотять, предоставити право проходу також вони не хотять. На 9-му місці перебуває наша армія, на 9-му місці перебуває наша промисловість. Натомість мені дуже б добре було б, і в свою чергу я б хотів і надалі розвивати військово-морський флот України. Ну, так як вже в армії я більше не буду вивчати нові там технології, адже ми дісталися максимального значення по технологіях, от подивіться 40%, от дивіться, що ж Азербайджан пропонує нам союз. Гляну, де ж тут Азербайджан, ну, з одного боку, бути союзником них небезпечно, так як вони є ворогами Кавказу, Ірану і Тюркського халіфату, тож дуже небезпечно таке в'язатися на можливу конфронтацію з великими країнами. Ну, але маємо, що маємо, можливо, такий союз захистить на самі ж ну, самий же ж Азербайджан. А натомість в Києві будуються фабрики, будуються не лише тільки фабрики. От в Севастополі хотів би, морська база є повністю, в Одесі, до речі, дуже добре було б розвинути нам морську базу. І більше колоніальну політику я не бачу, де ми можемо проводити. Реально, більше нема територій, до яких би ми змогли дотягтися за допомогою свого колоніального впливу. Нам не вдасться це зробити, тому що морська дистанція занадто далека. Ну, але якщо ми будемо збільшувати, хоча ні, от нам треба ближче території, нам реально ж треба ближче території. В Лівії також я не можу зробити це, тому що навколо цієї країни немає морських баз. Тут також от велика дистанція. Соєдинені Штати Африки, може навіть із ними щось вдалося б повоювати, але поки не буду це чіпати. Робити інвестиції в Індії небезпечно, адже в будь-яку хвилину туди можуть грянути японці. Так, Югославія проситься в війну. Ну, давайте я допоможу Югославії проти країни Алманію, адже вони хочуть звільнити свою територію, то на це є священним обов'язком України тепер як наддержави, яка є в Східній Європі, яка ж дуже реально потужна країна. А я попробую, хоча, от бачите, у нас немає права проходу. Право проходу у нас немає і навряд чи хтось нам дасть його. Попросити їх від словаків, ну, покращити ще відносини доведеться з словаками. В будь-якому випадку. Ми перебуваємо тепер на 8-му місці по рейтингу найбільш успішних країн, армія на 8-му місці також і промисловість на 9-му місці. Я б дуже хотів ще добити Алманію, центральну європейську країну, сучасну ж Німеччину, і допомогти югославам у своїй здобутті територіальної цілісності та, можливо, незалежності. А проте Білорусія оголосила війну скорше, Азербайджан і Югославія допомагають нам у такій інтервенції білорусів, тож згодом, можливо, навіть і здобудемо ми собі Псков, навіть не витрачаючи великих і суттєвих зусиль. Білоруси хочуть повернути собі статус наддержави, адже вони були на 9-му чи там на 8-му місці, тож цього ми їм безперечно зробити не дамо. Натомість культурні вивчення майже досягли піку, максимуму. Перед столиці в Слуцьку відбувається велике зіткнення бойове між білоруською армією, а також нашими військами. Тож намагання білорусів щось зробити проти нас і воювати проти України, це є дуристика. Я інакше це не охарактеризую, тому що от подивіться на їхній потенціал, подивіться на наш потенціал, тепер його зрівняйте і скажіть мені, хто ж може перемогти тут. Нам оголосили війну Російська Федерація, тому от тепер у нас є священний обов'язок оборонити свою територію. Натомість проти воюючої Російської Федерації це дуже є небезпечно.
От реально дуже небезпечна ось така війна. Ну, але я буду приймати в ній участь. І що хочу сказати? Хочу сказати наступне, друзі. В першу чергу, <clears throat> територіальні претензії проти різних країн я не буду намагатися здобути, тому що немає в цьому потреби. Адже якщо наш рівень безчестя буде зростати, то в нас будуть безкінченні війни. А безкінченні війни, в свою чергу, за собою потягнуть тільки економічний упадок, ну і тільки занепад самої ж української держави. А з свого боку цього я дозволити не можу і не зроблю. Тож проводжу мобілізацію, доведеться тепер воювати за допомогою мобілізованих військ. Воюємо ми проти трьох країн, от подивіться, скористалися цим білоруси, скористалися цим і Російська Федерація, таким чином вони хочуть повернути свої території, ну але я лише можу одне сказати їм на такий рахунок, що їм нічого не вдасться зробити, адже ми в будь-якому випадку переможемо. Хотять вони того чи не хотять, подобається їм це чи не подобається, але білорусів ми виб'ємо з війни. До того ж вони і тепер не проти заключити з нами білий мир, натомість я не буду ризикувати своїми військами, з білорусами ми заключаємо білий мир. Перенаправляю величезну ескадрилью на схід України, ну а частину своїх військ будемо йти до Москви і брати Москву. Тож зовсім скоро ми знову ж побачимо український прапор на території Москви, на території Російської Федерації. І, можливо, навіть я захоплю такі території, як Воронежську область. Хоча, як я вам і казав, дуже небезпечно буде це робити, так як на дворі 2151 рік, і ну, захоплювати з таким рівнем безчестя я б не хотів. Москву ми взяли, друзі. Так, Москва тепер під нашим контролем, і гадаю, що Російська Федерація сама ж, бачучи те, безвихід своїх положень, безвихід от такого свого геополітичного і стратегічної поразки, вони безпосередньо повинні будуть заключити з нами мир. От така країна, як Арменія, хоче запропонувати нам союз. От бачите, після таких низка перемог ми реально заручилися підтримкою великих та впливових країн. Ну, не особо то великих країн, але впливових це в свою чергу точно. Белгород ми захопили, ми навіть виграли тут бійку і з Російською Федерацією. Ну, хотіти щось додати, вони на 12-му місці перебувають, а рівень безчестя 20% краще не треба. Хіба що ж можливо навіть змінити якусь територію. О, у нас навіть є привід до війни, тож <laughs> Воронеж, друзі, <coughs> реально може стати українським регіончиком. Руські тепер повинні відступити. Руські реально ж повинні відступити, тому що, подивіться, вони навіть дають нам мир. І, на щастя, ми знову перемогли. За допомогою ось такої руської невдалої інтервенції ми змогли їх перемогти, до того ж взяти собі ще один дуже важливий ключовий регіончик, який повинен і є, гадаю, чисто українською територією. Сама ж така держава, як Албанія і Алманія, вони програють війну без нашої участі. Ще деякі великі перемоги ми в сьогоднішньому випуску здобули. Я дуже задоволений з такими подіями, які в нас тепер є в віртуальному світі. Це все завдяки вашій підтримці. Тож на сьогодні, друзі, це все. А я трохи піднявся по рейтингу взагалі в світі. Ми на даний час перебуваємо на 8-му місці, зовсім скоро витіснимо Англостан. Тож промисловість надалі буде зростати, наша армія надалі буде зірцем всім світі. І в свою чергу Україна знову запанує в своїм краї. Хоча ми вже є об'єднана, досить цивілізована країна, досить потужна в економічному та промисловому плані і, безперечно, непереможна поки що в військовому плані. На сьогодні це все. Дякую за увагу, дякую за те, що залишалися Закарпатським геймером. Безперечно, дякую за те, що подивилися це video, цей відеоролик. Якщо хочете дізнатися більше цікавих новин з Victoria 2, граючи за українську державу в 23 столітті, то ждіть, і скоро вийде новий відосик. До побачення всім та хай вам щастить!